Усі годинники у світі спинилися на мить краси. У когось погляд серед квітів, а в когось крапельки роси цілого всесвіту картини, як відображення малі, підносять вгору дух людини в своїм тяжінні до землі. Хтось зачаровано спинився в коханих, люблячих очах, а час не йшов, а час дивився. Ця мить бриніла у віках, дзвеніла всім пташиним хором, звучала шепотом листків, вставала, як туман над бором, ішла в ритмі кладок і мостів, зростала, набирала сили і переважувала світ. В ній було все, що ми любили, що любе і на схилі літ. Краса, що надихала жити, хай все в гармонії звучить. Та хтось не міг її вмістити і наказав її спинить. О Боже милостивий, людям ти велич дав, красу сердець. Убережи нас, хай ще будем, щоб світ не звівся на нівець. Ми, Всесвіт, це ж твоє творіння, краса, якій немає меж. Розшир серця для розуміння, цінуй життя, лиш раз живеш.